Можу підтвердити з посиланням на власні джерела, що українська делегація перебуває в Маямі, де відбуватимуться переговори, але на відміну від минулої неділі, коли частина переговорів була відкритою для преси, принаймні були офіційні заяви від сторін як на початку, так і за підсумками. Цього разу все закрито. Жодна зі сторін справді не дає коментарів. І, наскільки мені відомо, зустріч між главою української делегації Рустемом Умєровим і спецпредставником президента Трампа Стівеном Віткоффом і зятем президента Трампа Джареда Кушнера відбувалася і напередодні. А сьогодні, очевидно, це продовження. Держсекретар Марко Рубіо, який брав участь у попередніх раундах переговорів, зокрема у Женеві та в неділю в Маямі, не присутній там. Він перебуває у Вашингтоні, де сьогодні матиме, зокрема, й публічні заходи. Переговори у Маямі відбуваються справді за наслідками візиту Віткоффа та Кушнера до Москви у вівторок цього тижня. Хоча після них радник російського диктатора Ушаков заявляв, що жодних домовленостей не було досягнуто і навіть що жодні конкретні формулювання не обговорювалися, лише пропозиції концептуально. Як бачимо, з українською стороною вистачило на обговорень уже на 2 дні. Подробиці переговорники, повторюся, не розголошують. Глава української делегації навіть формального повідомлення про початок переговорів не видав ані учора, ані сьогодні. Не інформували і членів Конгресу Сполучених Штатів про хід переговорів, хоча мають. Я мала нагоду запитати конгресменів і сенаторів їхні думки про це. І їх ви почуєте далі. От, зокрема, Ліндсі Грем, автор так званого законопроекту про санкції проти Росії, про нищівні санкції, як тут говорять, дав зрозуміти, що зараз ще не час для голосування.
Я готовий діяти, але давайте дамо миру шанс.
План з 28 пунктів був насмішкою.
20-point plan was a joke.
План з 19 пунктів набагато більш реалістичний.
The 19-point plan is much more realistic, and things seem to be moving in that direction, but we just got to make sure we keep things on track.
І, здається, все розвивається у тому напрямку, але нам треба уважно стежити, щоб так і було.
Putin is just continuing to stall,
Путін просто продовжує зволікати і затягувати час, виграє час для себе, грає з Америкою у футбол, щоб захопити побільше територій, вбиваючи цивільних українців у їхніх будинках, лікарнях.
buying time and playing America for soccer so he can conquer more territory, continue to slaughter Ukrainian civilians in their homes, hospitals, schools.
Це абсолютні військові злочини і надзвичайна жорстокість. Я сподіваюся, ми зможемо накласти санкції якнайшвидше.
Absolutely a war crime and atrocity.
Нагадаю, що Дональд Трамп єдиний, хто після повернення Віткоффа і Кушнера із Москви коментував переговори там. Він назвав їх дуже хорошими і сказав, що у його переговірників склалося враження, що Путін хоче завершити війну і повернутися до більш нормального життя і торгувати зі Сполученими Штатами. Українська сторона не приховує, що хотіла би організувати переговори на найвищому рівні, тому що частину питань, найчутливіші питання, такі насамперед як питання територій, президент Зеленський готовий обговорювати лише сам і лише напряму із Дональдом Трампом.
Мова йде також про взаємодію з американською стороною на найвищому рівні і розмову або зустріч президента України з президентом Трампом. Звичайно, президент готовий в будь-який час до будь-яких обговорень. І як тільки ми будемо розуміти, що ми не в процесі, а наближаємося до результату, відповідно, будь-яких перепон для цих контактів немає.
І це все, що маємо на зараз, на цю хвилину. Сьогодні після 10-ї вечора за київським часом Дональд Трамп підписуватиме в робочому кабінеті укази, і, як правило, він супроводжує їх можливістю поставити йому запитання з боку журналістів. Тож, сподіваюся повернутися в ефір з якимись новинами пізніше. Колего.
Дякую тобі, будемо чекати. Кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про нові переговори між американською та українською делегаціями.